Друзі, всім привіт! Ви на каналі Арсен і Володимир. Сьогодні покажу вам Кобленц. Давно вам не показував. Міст там такий. Пам'ятник там. Там я вже давно був там, коротше. Там форум, там, коротше, два таких форуми. Один більший за нього. Там тут дуже багато людей було літом. Та й там дуже добре центр, тут багато людей. Показую. Весь Кобленц. Тут колись була війна. Не знаю, з яких років вже забув там. Коротше, канатна дорога. Канатна дорога якраз туди тако піднімається. Коротше, таке щось. Птахи літають. Ну, коротше, думаю, вам сподобалось. А і ми, я на другий раз може поїду в Париж, Францію. Ну, тут дуже далеко. Перти вісім годин. шістсот чи тисяч, а, не, не тисячу, ну десь сто кілометрів. Коротше, від нас. Ну, мені подобається Кобленц. Трішки так, ну якщо не згори так з краю дивитися, то не дуже так. А ось так дуже. Кобленц. Там далі вежа, ну така собі там зараз. Тільки вже не видно, там Коп-Коп називається. Там ось таке. Вам так здається, що ніби як в Єгипті якомусь. Справді то ні. Тут були атракціони, тільки я тут не був давно вже десь. Десь місяць тому, може більше навіть. Це, коротше, красиво. Тут колись дуже була сильна війна, коротше. Заїжджайте сюди в Кобленц, якщо ви в Німеччині, та й гуляйте собі. Я зараз покажу ще з другого боку, там ще буде щось. Тут, коротше, всякі були, тут кафе всякі, літом віддихають люди, щось собі. Ні, ну тут віддихати тут дуже нормально, файно. Тут телескоп. Нічого не видно, треба євро або два. Євро Х. Ні, один ікс один, ну це євро. Ода, ор, ом. Коротше, з такої краєвиди, я там, я там був, а тепер я вже тут.
Саме файне місто Німеччина. Тут ро, трішки так, нормально. Показую, у нас така погана трохи погода. Ну, я думаю, якщо ви сюди, сюди би приїхали, то вам би було нормально. І ви могли б зі мною зустрітися, мої підписники. Зараз покажу. Добре показую я, якщо щось. А ви не забувайте підписуватися, ставте лайки, вподобайки та ставте коментарі і ще якийсь ліхтарик. Тут колись був концерт, щось напевно. Не забувайте підписуватися та й заїжджайте сюди. Не пропускайте відео всякі. Я буду кожен день тепер випускати відео нові, напевно. Там якийсь літак чи вертольот летить. Там вертольот якийсь летить. Покажете зніму. Підписуйтеся. Ставте вподобайки. Це якийсь як якийсь портал. Ну? Це портал. Ага. Портал. Це портал. Зараз попробуємо зайти в той портал. Друзі, я зайшов в портал. І я це вам показував. Ну це прикольно всяке. Не забувайте підписуватися. Не знаю, чи я ще туди вернусь. Зараз попробую ще. Пробую. Увага. Маршал, я вже повернувся. Коротше, не знаю, чи це настоящий портал. Не думаю. А, якийсь дядько на машині чи їде якийсь. А, не знаю. Нормально, нормально, тільки тут е, таке Ментос. Показує жвачки Ментос тут трохи не дуже. Добрі, е, добрі жвачки це Тірол, Орбіт та ще щось таке щось. Оригінальне щось. World. Це типу не оригінал, Ментос оригінальний є, але це не оригінал. Ставте лайки та і підписуйтеся на канал. Жміть колокольчик, щоб не пропустити нове відео. Всім пока! Чи ще ні? Ні, ну коротше ще ні. Давайте ще подивимося трохи. Таке. Може ще з такого, такого подивитися. Вам ще де, де ще тунель, але я не знаю, чи зараз можу подивитися, чи ні, не знаю. Щось таке.
Кораблі тут дуже багато. Ну, тут е, дуже багато негрів, всяких арабів. Приїжджайте сюди і зустрінемося зі мною. Всім пока. Потім випущу нове відео. Всім пока-пока. Всім.